Колода. Спеціально беру не свій аккаунт, беру аккаунт, на якому немає абсолютно карт. Робимо чудо колоду, нею чудово граємо і просто вчимося, да, таким чином грати, от, наприклад, охотник. Да? Тобто я люблю, наприклад, цей клас. Всі кажуть, що охотник — це обов'язково фейсхант. Ні, я зараз візьму і покажу, що бюджетний охотник, він не обов'язково має бути фейсхантом. Да? Він може мати такі от аспекти інших класів. Причому колода буде зібрана от тут абсолютно дічна, але тим не менш ми зробимо охотника на звіря, що в принципі весьма логічно, знову ж таки. Тому беремо такі карти, які граються, напевно, найбільше хантом, і які потрібні для того, щоб грати біст хантом. Так як він бюджетний, необхідно розуміти, що кожен звір, якого ви берете, має мати якусь причину. Така грозна не я щось взяв, потім подумав, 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 да, в принципі, це добір, але зазвичай хантер не страждає від проблем з добором. У нас є карти на майже кожен манадроп, от така от виходить штука, да, тобто найбільше других, потім третій, четвертих не менше. Ну, зараз до четвертих дійдемо. Наша задача яка? Наша задача контролювати стіл і наносити урон. Ну, що, в принципі, люба колода і робить. Причому, в чому суть цієї колоди? В тому, що ваша мета — це ваші звірі повинні наносити найбільшу кількість урону. Ось такого я, чесно кажучи, чуть-чуть дічненького ханта зібрав. Зараз я ще раз продемонструю цю колоду, поясню кожну карту, і потім ми тоді підемо. Так, ну метка охотника. Тут зрозуміло, це імба карта, вона потрібна навіть дві штуки, я її взяв, ну тому що немає, в принципі, якихось альтернатив. Хоча, ну, це хороший ремовал, хай буде. Метатель Глеб. Перше, хороше усилення істот, які у вас є на столі, по-друге, це оружие 2-2 за 2, це вже плюсик. Ловушка хороша, дуже хороша проти агроколод. Медвежья ловушка. Хороша як проти агроколод, так і проти контроль колод. Складно розібратися все-таки за один хід і в лице піти, і три урона ще якось мати на звіря, знову ж таки звіря, да? Ведмедя. Морозна ловушка. Це взагалі імба карта, тобто мало того, що істота вертається в руку, так вона ще коштує дві мани. Це круто. Перенаправлення.
Часто дуже карта дає літали, коли, наприклад, противник викличе того ж смертокрила, що у вас, що у противника по 12 хп, відповідно, вмрете не ви. І це плюшка, і це класно, і це приємно. Железноклюв, сало, все, пішли далі. Жонглер кинжалом класно коннектиться з собачками, тобто це можливість нанесення до 6 урону, але тим не менше вона просто і хороша, якщо ти зазвичай противники її забирають, навіть тратячи на це доволі сильних істот. 3 хпшних я маю на увазі, так. Ящери, це просто звірі, skill command. Ну, в чому суть? 5 урона, просто 5 урона. У нас завжди зазвичай стоять звірі, тому тут це не є проблема. Питомець. Нам тут навіть треба не так хафери, як нам тут треба ліоки. І вони мають класні собаки, ясно, кобра, забрати щось жирненьке. Мукла, хороша легендарка, звірючка, 5-5, третій дроп, чудна. Пантера, маскировка, це плюшка, це круто. Скакун, суть його в тому, щоб витягнути з нього ривок, у нас велика кількість тяжких карт, великий шанс витягнути ривок. Царь, ну тут ясно, ісцелятор хілка, мукла. Мукла треба викладати на найбільший стіл. Уже в лейті, щоб більше використати плюшик +1/+1, які в результаті можуть вам допомогти як зачистити стіл, так і просто перемогти. Сарат, ну тут ясно, тут нам треба спели, тим більше ми часто будемо стріляти, відповідно це класна карта. Люторог треба для того, щоб запускати високогріво савани, мукла або одного або другого. Для того, щоб їх запускати зразу з ривочком, це круто, це ОП, це класно. Паучий клубок. Три тінетника, два кроша, одна газріла, це вигідно, класно, ефективно. Тому, ну і савана. Савана це ОП карта ханта, вона дуже сильна, вона викликає більше двох гієн, і з цим всім дуже складно справитися без сала. На цьому, собственно, все. Ми колоду переглянули. Зараз підемо грати. У нас вже майже 16 ранг. При цьому що? При цьому... Ау, інтернет. При цьому важливо розуміти, наскільки все-таки Класно грати бюджетними колодами, вони сильні, вони ефективні і вони будуть вам допомагати. Чим саме допомагають бюджетні колоди? Ну, перш за все, напевне, основною такою от приємною плюшкою бюджетних колод є те, що вони бюджетні. Тобто тут максимум 2-3 рарки я поставив колоду. Так, є мукла. Мукла можна замінити, реально можна замінити. У вас може бути крошер 4-3. Сильна доволі карта, яка має гарні можливості. У вас може бути, я не знаю, ну там... Хто ж такий з ефективних карт? Та навіть ті ж, да, два защитника, Лотхіб, якщо ви проходили Наксрамас. Тобто велика кількість карт є, які реально сильні в грі з будь-якими класами, особливо в ладері. Тому треба це пам'ятати, треба цим користуватися, і це вигідно, це класно, золотий безумний учений, в принципі, на що робити золотим, я не розумію, але тим не менш, щось у нас з інтернетом. Ребятки, не знаю, що з інтернетом, а буду надіятися, що він зараз якось одумається. І якщо він одумається, то ми будемо цим користати. Якщо він не одумається, це буде дуже сумно. Да, у нас перепад, у нас вильоти і вльоти. Я не знаю, як іде stream, але походу у нас реально вильоти і вльоти. Ну давай же. Я думаю, що прийдеться перепідключатись. Не судьба нам було зачепити безумного ученого. Ну, не знаю, це добре чи це погано, але тим не менш.
Ну, все, це треба закривати. Це, коротше, не діло. Я закриваюсь, переходжу поки що, ребят, вот так от. Не знаю, в чому проблема. Зараз буду дивитися. Напевне, перезапущу повністю Battle.net. Выйти из приложения Battle.net. Зараз ми запустимо його заново. Перевірю на спідтесті швидкість. Вау! У нас навіть спідтест швидко. Ого. Ого. Опчик. Є.